Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях прогноз для України на наступний тиждень. Тобто, що чекатимо на наступному тижні. Тобто, на тому тижні, який відбудеться з шостого по дванадцяте березня. Маленька кубка – це старші аркани, показує фон тижня. І велика кубка буде показувати деякі деталі, моменти, подробиці, так би мовити. Дивимося, що чекає на Україну на тижні з шостого по дванадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Угу. Ну що, друзі, давно ми нічого не чули про корупцію, зраду і все таке інше. Тобто на цьому тижні е, саме гучне, саме щось таке е, частіше будемо слухати, щось про владу. Бо всі ці карти випали із масть посохів, тобто це масть, яка показує владу, людей, які працюють во владі, це керівництво, посадовців, все таке інше. І ця карта, який фон тижня, ну, взагалі у кожної картки багато значень. І от одне із значень цієї картки – це є корупція. Також є у цієї карти значення зрада. Ну, я би зараз сказала, що під час війни корупція – це теж зрада, державна зрада. Це найбільше погане, що можна тільки зробити. Тобто якісь, якісь будуть знов, мабуть, гучні справи, інтриги, звичайно, мабуть, якісь переміщення у владі, це теж можливо.
Є деякі люди, які, можновладці наші, які працюють дуже напружено, дуже важко. А є інші, які плетуть інтриги, збагачуються і все таке інше. Тобто, з одного боку, мені дуже подобається, що ми не, не бачимо тут ніяких бойових дій. З іншого боку, ця корупція, там, зрада і все таке інше, воно руйнує країну зсередини. І це дуже погано. Тобто, друзі, гуртуємося, допомагаємо З С У перемагати, бо влада владою, а народ має сам за себе постояти. Ми ж знаємо, ми ж не, не в Радянському Союзі вже живемо, ми знаємо, що <laughs> влада то таке. Самим треба клепку мати в голові. Так ось, друзі, не буду далі казати про бізнес, родину і здоров'я дуже розлого. Про здоров'я максимальна увага хребту і попереку, спині. Якщо будете приймати рішення у бізнесі, наприклад, дуже ретельно все зважуйте. Мінуси, плюси дуже-дуже ретельно, бо є якась людина, яка обіцяла вам якось допомогти, мабуть, <clears throat> трохи обминути закон, не дуже довіряйте цієї людині. І якщо ми про родину, то теж будьте трохи уважні один до одного, бо, ну, може, є можливість наламати дров, посваритися, і це не дуже добре. Бережемо один одного, гуртуємось, і все буде добре. Слава Україні!